І всім привіт, з вами я, †Mentry. Так, це я скачав відео із Ютуба, там, де кажуть, що Херобрін существує. Я не вірю в Херобрінів, а вірю в те, що вам не слабо на мене підписатись. Ну, я вірю в вас. Я не знаю, може, щось неправильно роблю. Ой, тут видно, що я щось не так роблю, так. Ой, ё, в мене ж креатив виключен. Давайте ми його включимо, щоб ламати блоки швидше. Я не знаю, я не вірю в, в лайфхаки з інтернета. Я вам також не рекомендую в них так сильно вірити. Так, давайте ми його поставимо сюди. Ось сюди незерак. І соп... м, соко... Коротше, факели з редстоуна. І тут нам треба запальничку. І тепер взлітаємо і тікаємо. Я не знаю, чи цей лайфхак працює. А чому я його скачав, бо я б його б не вставив. Так його вставив. Я не знаю, а ви вірите в Херобріна? Тут а, нефіг немає. Максимум, що може бути тут. Ну, а там я був провіряв. І що тут? Тут нефіг немає за кадром. Я ще й це провіряв. Тобто ні в гороскопи. Бо гороскопи це завжди обман якийсь. Максимум, що я знайшов, тут тільки пару зомбіків і один скелет. Давайте ми зомбі подожжем. И все, блин, я настроен, лайфхак не работает. Ладно, всім пока, з вами †Mentry. Хоча провірили. Не вірте в вебсайти.